Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – вивчаємо ділення на двоцифрове число. Ви вже вмієте виконувати ділення на двоцифрове число способом добору. Однак це не єдиний спосіб міркування при діленні на двоцифрове число. Сьогодні на уроці ми пригадаємо відомий нам спосіб послідовного ділення, який застосовуємо при діленні на кругле число. Ми переконаємося, що не можна вивчати різні прийоми обчислення заново, а перенести вже відомі нам на інші випадки ділення на двоцифрове число. Отже, будь ласка, напишіть каліграфічне число відповідь 52 розділити на 10. І буде 5, остача 2. Отже, записав, будь ласка, 30 квітня. Класна робота. І записали 5, остача 2. Так, перевірте, чи правильно розкладені числа на множники. 14 – це 7 помножити на 2. Так, 24 на 5 і 2 на 10. Так, і 32 – це 4 на 8. Все вірно. Сьогодні ми працюємо зі сторіночкою 115. Будь ласка, розгортайте її. Так, номер 2. Нам потрібно з вами виконати дії. Отже, 56 помножити на 10. Буде 560. Записали, будь ласка. Далі 100 помножити на 5. 500. 10 помножити на 32. 320. 6 помножити на 100. 600. 400 поділити на 10. 40. 300 поділити на 100. 3. 420 ділимо на 10. 42. 1000 поділити на 100.
10. Так, прокоментуємо розв'язання. А поділити на Б помножити на С. Можна А поділити на Б і поділити на С. Або А поділити на С і поділити на П. Наприклад, 570 ділимо на 30. Це 570 ділимо на 10 помножити на 3. 570 ділимо на 10 – 57. 57 поділили на 3 – 19. Номер 4. 520 ділимо на 40. 40 розкладаємо на 4 помножити на 10. Тоді 520 ділимо на 4 помножити на 10. Це 52 поділити на 4, і це у нас з вами 13. 960 ділимо на 40. Бачимо, що ми пишемо. 960 поділити на 4 помножити на 10. 960 прибирали нулик, 96 поділили на 4, 96 розкладаємо на 80 і 16. 80 ділимо на 4 – 20, 16 на 4 – 4 і разом 24. 780 ділимо на 60. Прибираємо нулики, так. 60 ми розкладаємо на 6 і 10. 780 поділили на 10 – 78, 78 поділили на 6 – це 60 і 18. 60 поділити на 6 – 10, 18 на 6 – 3 і разом 13. 800 ділимо на 50. Прибираємо нулик. 80 ділимо на 5. Розкладаємо на 50 і 30. 50 ділимо на 5 – 10, 30 ділимо на 5 – 6 і разом 16. Отже, записали, будь ласка, якщо вам потрібен час, зупиняємо. Ні, йдемо далі. Отже, прокоментуємо з вами знаходження значення першої частки використання прийому послідовного ділення. Зіставимо першу та другу частку. Наприклад, дивіться, 60 ділимо на 30, розкладаємо 30 на 10 і 3, і поступово 60 на 10 – 6, 6 на 3 і отримали 2. У другому випадку ми 60 ділимо на 12. 12 ми розкладаємо на 6 і 2, 60 на 6 – 10, 10 на 2 – 5. Отже, прийом послідовного ділення. Замінюю дільник добутком зручних множників, ділю на більший множник, ділю одержаний результат на інший множник. Наприклад, 96 на 12. Розклали на 6 і 2, поступово поділили і отримали 8. Номер 6. Записали, будь ласка.
Так, 72 ділимо на 24. 24 розкладаємо на 8 і 3. 72 на 8 – 9. 9 поділити на 3 отримали 3. 90 поділити на 18. Розкладаємо 18 на 9 і 2. 90 поділити на 9 – 10. 10 поділити на 2 – 5. Отже, 90 поділити на 18 дорівнює 5. 70 ділимо на 14. Так, розкладаємо на 7, помножити на 2. 70 поділити на 7 – 10. 10 на 2 – 5. 51 ділимо на 17. Ну, тут тільки способом підстановки. 7, щоб закінчилось на 1, і це в нас з вами 3. Номер 8. Нам потрібно з вами розв'язати задачу. Зоя може виготовити за годину 4 метри гірлянди, а її брат Артем 5. Скільки метрів гірлянди виготовлять діти за 2 години, працюючи разом? Отже, продуктивність праці, час роботи та загальний виробіток. Продуктивність 4 метри, Артем у нас 5 метрів і час роботи ми знаємо, що за 2 години, загальний виробіток не знаємо скільки. Так, що ми можемо з вами зробити? Ми можемо 4 додати 5 і буде 9, 9 метрів, і це продуктивність. Отже, записали, будь ласка, перша дія. 4 плюс 5 дорівнює 9 метрів продуктивність. Тепер що ми з вами робимо? Ми повинні 9 помножити на 2 і дізнаємося 18 метрів. Отже, тепер відповідь. Скільки метрів гірлянди виготовлять діти за 2 години? По-перше, об'єднали в один вираз 4 плюс 5 і помножили на 2. Дорівнює 18 метрів. І тоді відповідь 18 метрів гірлянди Виготовлять діти за 2 години, працюючи разом. Отже, Данило задумав двоцифрове число, яке закінчується цифрою 4. Якщо суму цих цифр збільшити в 3 рази, то одержимо число, яке приділене на 10, дає в остачі 7. Яке ж число задумав Данило? Отже, 5 плюс 4 у нас 9. Так, 9 ми множимо на 3. Це 27. 27 ділимо на 10, це в нас 2 і остача 7. Отже, відповідь 54. Так, отже, яким способом ви навчитесь ділити на двоцифрове число, в чому полягає спосіб послідовного ділення, як можна міркувати, щоб виконати ділення цим способом. Оберіть, відповідно, цеглинку, і домашнім завданням буде порахувати завдання номер 7. Ось воно на сторінці 116, або ви бачите на екранчику. Всього найкращого і до побачення!